Центр надання адміністративних послуг апарату виконавчого комітету Світловодської міської ради розширює спектр своєї діяльності. Про це повідомила начальник Наталія Молчанова. Повноваження, які раніше виконувала міграційна служба, здійснює новостворений відділ ведення реєстру, начальник Олена Литвиненко.
Так, відділ ведення реєстру апарату виконавчого комітету Світловодської міської ради проводить реєстрацію та зняття з реєстрації громадян, також малолітніх та новонароджених дітей та переселенців.
Про повноваження відділу державної реєстрації апарату виконкому інформує начальник Леся Неборак.
Прикінцевими та перехідними положеннями законів України про внесення змін до Закону України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень та деяких законодавчих актів щодо децентралізації повноважень з державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців передбачається передачу повноважень від органів, від територіальних органів, утвореними Міністерством юстиції, до виконавчих органів, ну, зокрема до виконавчого комітету Світловодської міської ради.
З четвертого квітня дві тисячі шістнадцятого року на ЦНАП покладено функції складання адміністративних протоколів та постанов при виявленні адміністративних правопорушень, передбачених статтями сто дев'яносто сім, сто дев'яносто вісім КУАП. Наталія Молчанова наголосила на тому, що за деякими послугами користувачі звертаються до приватних нотаріусів, а тепер можна звернутися до Центру надання адміністративних послуг. Скажіть, в чому переваги надання адміністративних послуг саме у вашому центрі, аніж у нотаріуса?
Якщо людина звертається з будь-якого приводу, з реєстрації нерухомого майна, реєстрації фізичної особи-підприємця, юридичної особи, місце проживання реєструє, то кошти від адміністративного збору зараховуються до міського бюджету. Якщо людина звертається до нотаріуса, то ці кошти зараховуються нотаріусу і сорок відсотків до державного бюджету і нічого до місцевого.
Варто зазначити, що кошти, які сплачуються заявниками через органи місцевого самоврядування, стовідсотково йдуть до місцевого бюджету, а звідти на потреби міста, тобто на розвиток інфраструктури, благоустрій, поточні ремонти тощо.
Шановні мешканці Світловодська, запрошуємо вас до Центру надання адміністративних послуг. Ми надаємо понад сто двадцять адміністративних послуг. Знаходимося ми за адресою вулиця Героїв України, чотирнадцять, другий поверх.
Світловодськ – місто туристичне. Яскравим підтвердженням цьому стало проведення в рамках відзначення шістдесят другої річниці від дня заснування нашого міста туристичного фестивалю «Світловодськ-фест шістдесят два». Його основна мета – привернути увагу до туристичного потенціалу нашого краю, що славиться чарівною природою, давньою історією, видатними діячами, пам'ятними місцями. Організатором фестивалю виступило управління культури і туризму Світловодського міськвиконкому.
Головна мета сьогоднішнього туристичного фестивалю – це наші таланти, це наша творчість. Ми сьогодні її всю демонструємо. Сьогодні виступають творчі колективи міського палацу культури, Власівського будинку культури, найкращі художники міста Світловодська, також майстри декоративно-ужиткового мистецтва з Світловодська, Власівки, Дніпропетровська, Івано-Франківська, Полтави, Кременчуга, Черкас. Також на алеях парку всіх зацікавлених чекають спортивні змагання та розваги. Бібліотеки міста та музей краєзнавчий підготували краєзнавчі експозиції, цікаві вікторини, <clears throat> демонстрація відеофільму про Світловодськ. Свій майстер-клас покажуть майстри з бісеру, з вишивки, з виготовлення ляльки та петриківського розпису. А відкрили наш фестиваль учні та викладачі дитячої музичної школи та дитячої школи мистецтв. Тож бажаємо всіх приємних вражень і гарного настрою.
І справді, чого тут тільки не було. Сцена живої скульптури від театру «Амбіція» вражала світловодців та гостей міста казковими персонажами. Купідони, королеви, королі та придворні дами перевтілились у золотаві скульптури. Учні та викладачі дитячої музичної школи та дитячої школи мистецтв цей день представили свій музичний калейдоскоп, пропонуючи присутнім яскраві класичні та сучасні музичні твори. Ніхто не міг пройти і повз презентаційного ряду від Центральної міської бібліотеки та бібліотек філій.
Сьогодні ми взяли участь у цьому великому дійстві. Ми дуже задоволені цим, що ми маємо можливість представити саме продукт нашої діяльності. Хочу, по-перше, сказати, що саме тут, у міському парку, було презентований новий фільм, який називається «Світловодськ наших мрій». Місто над Дніпром, тобто переліч фільмів, які присвячені народженню рідного міста, його діяльності. Бібліотеки представили виставки «Світловодськ мистецький». Тут представлені картини з бісеру, представлені картини місцевих художників. Представлена виставка «Світловодськ історичний». Саме місце народження Світловодська, література, буклети, вся інформація, яка стосується цього питання. Дуже цікава експозиція «Світловодськ літературний». Там літературна студія нашого міста проводить саме бенефіс Лідії Лаврик, і наші міські поети читають вірші і присвячені рідному місту. Ну і експозиція «Світловодськ туристичний», який зібрав всю інформацію для того, щоб ми мали можливість відпочити, щоб ми мали інформацію про те, як, де, куди звернутися і як, де проводити свій вільний час. Отже, мені дуже приємно те, що зібралося все місто тут. Це дуже таке велике свято, і я вважаю, що інформація, представлена бібліотеками, буде дуже в нагоді нашим користувачам і мешканцям нашого міста.
Презентаційний туристичний ряд представили і міський краєзнавчий музей, і палац культури, і міська дитяча бібліотека. Відвідувачі фестивалю могли не лише придбати вироби народних умільців, а це кераміка, писанкарство, вироби з дерева, лози, але й взяти участь у майстер-класах із традиційних ремесел України. Кожен зміг спробувати свій талант у малюванні, ліпленні виробів з глини, вишивки, бісероплетіння. Від цікавих виробів просто розбігалися очі. Своє вміння демонстрували і продавали чимало майстрів народної творчості. Особливу увагу привертало оригінальне та смачне печиво.
Ми приїхали до вас із Дніпропетровської області, ми презентуємо дивні. Це наше обрядове весільне печиво. В кінці весілля молода роздає такі дивні кожному гостеві свого весілля.
Світловодці зацікавились саме?
Ну так, да, ми тільки приїхали, були всі зацікавлені, такого тут ще не бачили.
Слід зазначити, що програма туристичного фестивалю була досить насиченою. Тут працювали творчі майстерні, виставки образотворчого мистецтва, майстрів декоративно-ужиткового мистецтва, дитячий аквагрим та виставка учнів дитячої художньої школи. Цікаву розважальну програму для світловодців влаштували колективи міського палацу культури та Власівського будинку культури, представивши пісенно-творче містечко «Невичерпні джерела Світловодська». Дійсно, і світловодці, і гості міста змогли пересвідчитися на власні очі, наскільки багатогранним і барвистим є наш Світловодськ. Тетяна Головачова, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».
Світловодщина – край мрій. Цього разу нашою мрією є сонячна, солодка, смачна ягідка – полуниця. За нею ми їдемо до мальовничого села Миронівка. Усі новаторські заходи, які проводяться Світловодською державною районною адміністрацією, спрямовані на розвиток тієї чи іншої території, акцентуючи увагу на основній її привабливості.
Проходять презентації, кожна сільська рада презентує те, що у неї є саме цікавіше, що може привабити людей, які можуть приїжджати на їхню територію, то, те, що їм буде цікаво. Ну, наприклад, Миронівка у нас, скажімо так, столиця полуниці в нашому районі, де вирощують саму прекрасну полуницю, де є люди, які займаються цим, скажімо, вже більше на професіональному рівні.
Захід відбувається у рамках проекту «Світловодщина – край нашої мрії».
Є елемент такий, як туристична презентація території сільських рад. Зараз у нас кожна сільська рада готує презентацію своєї територіальної громади в туристичному аспекті. Тобто кожна сільська рада придумала, як сьогодні модно казати, свою фішку і в рамках навколо цієї фішки готує свою презентацію, куди запрошуються туристи з різних сіл району, з міста Світловодська, з інших регіонів України. І в дуже цікаві способи, в дуже оригінальні способи вони показують велич свого краю, от, свої особливості, яких немає в інших населених пунктів.
Брендом Миронівки є полуниця. Аграрії демонструють весь процес створення ягоди. Велика родина Суків вирощуванням полуниці займається уже декілька років.
Ми особисто з чоловіком більше вникали в технологію вирощування, тобто це і капельний полив, і грядоутворювач, да, якби його, все ми все зробили самі, ну якби хлопці самі все за допомогою там інформації з інтернету. А, і от уже м, на сьогоднішній день у нас є певні здобутки і досвід.
Віталій, старший син господаря, який вирощує полуницю, презентує грядостворювач. Цей агрегат хлопці зробили самотужки. Ще чотири роки тому щось підглянули з інтернету, щось обміскували самі.
Это называется грядообразователь и пленкоукладчик. Он сам формирует гряду и укладывает пленку. Вот, ну, примерно вот так, как мы там пытались <laughs> сделать вот такую вот декорацию. Вот как бы.
Це для того, щоб раніше саджати клубніку?
Но это тут не только раньше. Во-первых, эм, тут облегчается человеческий труд.
Тут э, о, намного идет экономия воды, потому что используется капельный полив, и поэтому экономия воды, меньше м, просапывать, ну, то есть труда. Все делается для того, чтобы облегчить труд, механизировать и автоматизировать.
Гості фестивалю ознайомилися із технікою. Сергій Твердовський ставить за мету сприяти розвитку полуничного бізнесу, аби у подальшому задовольняти потреби населення не лише міста та району, а й інших областей у вживанні цієї корисної ягоди.
І я думаю, що в майбутньому, ну це три-п'ять років, що ті під- підприємці, які вирощують клубніку на території Миронівки, создадуть, скажімо, е, сильну конкуренцію і Черкаській області, і іншим виробникам клубніки, і Світловодський район буде їсти тільки свою клубніку, і місто Світловодськ, як одна в майбутньому, мали- можливо, спільна територіальна громада.
А ось і результат кропіткої праці сільгоспвиробників. Червона ягідка, налита соком, виблискує на сонці.
Поки Віталій проводить презентацію, Павло пригощає мене полуничкою. Дійсно, дуже смачна.
Всі охочі мали можливість придбати саджанці, зрілу полуницю та поласувати ягодою.
І як ви думаєте, можна їсти полуниці? Насипати у блюдечко цукру, помокати і з'їсти. А не вгадали, із полуниці можна зробити дуже багато страв. Дивіться!
Корзинки з вершками й полуницею, млинці з полуницею, желе з полуницею, торти з полуницею, пиріг з полуницею, компот також з полуницею.
І навіть шашличок із полунички.
Всі ці страви можна було безкоштовно скуштувати.
Желе з клубники.
А як воно готується?
Не знаю.
А смачне?
Да.
Зараз дізнаємось. Нам сказали, що це ви приготували таке смачне желе. Ну, поділіться рецептом швиденько.
Секрет. Просто желатин, сок клубники и все.
Майстрині з приготування добреників були дійсно неперевершені.
Ох, нелегка робота журналіста. Потрібно все скуштувати, аби розказати своїм глядачам, яке ж воно все було.
Голодним зі свята ніхто не пішов.
І скільки б страв не готували з полуницею, але найкраща свіжа.
А місцеві таланти підготували концертно-розважальну програму. Фестиваль полуниці видався на славу.
Полунички підростали, білим цвітом зацвітали, дощик накрапав.
Полунички поливав.
Близько півсотні велосипедистів взяло участь у велодні. Організатори дитячо-юнацька спортивна школа мали на меті популяризувати здоровий спосіб життя та спортивні тренування за допомогою екологічно чистого транспорту.
Этот велодень был основан еще в две тысячи шестом году как э, Bike to Work, на велосипеде на работу. Идея была настолько хороша, что ее подхватили многие города, сначала столицы, и вот сейчас дошло до нашего города, и мы тоже проводим этот велодень. Это, вы знаете, что символ велодня – это поднятый над головой велосипед.
До акції долучилися вихованці велосипедної секції ДЮСШ, їх батьки, активна молодь міста і всі ті, хто не уявляє свого пересування по місцевості без двоколісного друга.
Одна из задач, э, что э, привлечь внимание к проблемам э, велосипедистов. Это и тротуары не оборудованы, и велодорожки, и э, наши автомобилисты, которые не умеют себя вести на дорогах, не уступают, не делают преимущество велосипедистам. Так что вам удачи, хорошо сегодня провести время и получить удовольствие от сегодняшнего дня.
Перед стартом невеликий інструктаж і в добру путь. Ми на чотирьох колесах випередили учасників велодня і чекаємо їх на набережній, милуючись красотами нашого краю. Милуватись довелось недовго, перші колеса уже з'являються на асфальтованій доріжці.
Yeah. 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 Let's go.
Найсміливіші спортсмени взяли участь у змаганні «Банні Хоп Батл», долаючи планку у висоту.
Yeah. Let's go. Yeah.
Come on, come on. Yeah. Yeah. Let's go.
Переможцем, призером і володарем кубку став Мусієнко Максим.
Послушаем крутым. Давайте на липучках.
Але справжню майстерність чемпіон показав у своєму вільному виступі.
Да, он у нас проходит дальше, то мы просто можем посмотреть, кто как, на что умеет. Как здорово!